Всі люди та тварини були знищені іншопланетянами занами. Залишилось тільки двоє людей – чоловік і жінка, а ще кілька видів тварин, із яких і зробили зоопарк. Саме про це оповідання Фредеріка Брауна «Стук». Приємного прослуховування. Є одна мила, коротенька історія жахів, яка складається лише з двох речень. Остання людина на землі сиділа сама у кімнаті. У двері постукали. Два речення і три крапки. Жах, звичайно, зовсім не в цих двох реченнях. Він у багатозначності, у підтексті. Що ж постукало у двері? Зіткнувшись з невідомим, людський розум підсовує щось невиразно жахливе. Хоча насправді жахливо не було. Остання людина на землі, або у всесвіті, якщо вже на те, сиділа сама у кімнаті. Це була досить своєрідна кімната. Він щойно помітив, наскільки вона своєрідна, і намагався з'ясувати причину цієї своєрідності. І висновки його не жахали, тільки дратували. Волтер Фелан, який був доцентром кафедри антропології в університеті Нейтана, поки два дні тому університет не припинив своє існування, не був боягузом. І не те, щоб він був якимсь героєм навіть у своїх найсміливіших фантазіях, худорлявий, з лагідною вдачею, не надто привабливий на вигляд, про що він і сам знав. Втім, зовнішність його зараз не те щоб хвилювала. Насправді, прямо зараз він мало що відчував. Звичайно, він знав, що два дні тому за одну годину людська раса була знищена. Виняток він та десь якась одна жінка. І цей факт ані трохи не турбував Фелана. Він, ймовірно, ніколи її не побачить і не надто переймався цим. Жінки просто перестали існувати в житті Волтера після того, як півтора року тому померла Марта. Не те, щоб вона не була хорошою дружиною, хоча й трохи владною. І він кохав Марту, тихо і сильно. Зараз йому лише сорок. Марта померла, коли йому було тридцять вісім, але ну він просто не задумувався про жінок з того часу. Його життям стали книжки, ті, які він читав, і ті, які писав. Втім, зараз немає сенсу їх писати, але є решта життя, щоб усе це прочитати. Правда, з компанією було б приємніше, але він може й обійтись без неї. Можливо, згодом він почне насолоджуватись компанією когось із Зан, хоча це було важко уявити.
Їхнє мислення було настільки чужим його, що, здавалось, немає спільної основи для обговорення, хоча ті по-своєму інтелектуальні. Мураха по-своєму розумна, але жодна людина ніколи не встановлювала зв'язку з мурахою. Про зан він думав як про супермурах, хоча вони тих і не нагадували. І все ж він відчував, що зани ставляться до людей так само, як люди ставилися б до мурах. Та й вони зробили із землею те, що зазвичай люди роблять з мурашниками, от тільки набагато ефективніше. Але вони дали йому багато книжок. Вони радо їх надали, щойно Волтер сказав, чого бажає, у той момент, коли дізнався, що йому судилось провести решту свого життя одному в цій кімнаті, решту свого життя, або, як химерно висловились зани, вічність. Навіть блискучий розум, а зани, вочевидь, мали блискучі уми, має свої чудасії. Вони навчились розмовляти англійською за лічені години, але вимовляли слова по складах. Але я щось відволікся. Коротше, у двері постукали. От тепер у вас є все, крім трьох крапок, і я збираюсь заповнити порожнину та показати, що майбутні події не будуть жахливими. Волтер Фелан вигукнув «Увійдіть!» І двері відчинились. Це був, звичайно, тільки Зан, який виглядав так само, як інші зани. І якщо й існував спосіб відрізнити одного від іншого, то Волтер його не знайшов. Зріст близько чотирьох футів, не схожий ані на що земне, тобто ні на що земне, допоки туди не прибули зани. Волтер сказав: «Здоров, Джордж!» Він вирішив називати їх усіх Джорджами, коли дізнався, що у занів немає імен, та й ті, здавалось, не заперечували. І от воно відповіло: «Привіт, Волтер!» Такий ритуал, стукіт у двері та вітання. Він зачекав. «Пункт перший», – сказав Зан. «Будь ласка, відтепер сидіть, повернувши крісло в інший бік». Як я й думав, Джордж. З іншого боку ж прозора стіна? Прозора стіна. Як я й думав. Я в зоопарку, вірно? Так воно і є. Волтер зітхнув.
Еге ж, проста порожня стіна без жодного предмета меблів, зроблена з чогось іншого, аніж інші стіни. А якщо я продовжу сидіти до неї спиною, що тоді? Ви мене вб'єте? Запитав він з надією. Ми заберемо твої книги. Що ж, я на гачку, Джордж. Гаразд, я повертатимусь в інший бік, коли сидітиму і читатиму. До речі, скільки ще тварин, крім мене, у цьому вашому зоопарку? Двісті шістнадцять. Волтер похитав головою. Дуже мало, Джордж. Навіть провінційний зоопарк був би більшим, ну якби хоч один залишився. Ви що, обирали навмання? Випадкові зразки. Так, усіх видів було занадто багато. Самець і самиця кожного зі ста восьми видів. А чим ви годуєте, ну, м'ясоїдних? Ми робимо їжу. Синтетичну. Розумно. А що зробили з флорою? Флора не постраждала від вібрацій. Вона вся ще росте. Ну, для флори це добре, пробурмотів Волтер. Виходить, ви не такі суворі до неї, як до фауни. Гаразд, Джордж, скажімо, першу справу ти завершив. Але щось мені підказує, що є і друга справа. Що воно таке? Щось, чого ми не розуміємо. Двоє з інших тварин сплять і не прокидаються. Вони холодні. Ну, таке трапляється і в кращих зоопарках, Джордж, промовив Фелан. Ймовірно, з ними все гаразд, от тільки вони померли. Померли? Це означає, що їх було вбито, але це неможливо. Кожна істота була в окремій клітці. Волтер витріщився на Зана. Ти хочеш сказати, Джордж, ти й гадки не маєш, що таке природна смерть? Смерть – це коли істоту вбивають. Волтер кліпнув. А скільки тобі років? Шістнадцять. Це по-нашому. Ваша планета обернулася навколо вашого сонця приблизно сім тисяч разів. Я ще малий. Волтер тихо присвиснув. Немовля на руках, і на мить задумався. Послухай, Джордж, Тобі потрібно дещо дізнатися про цю планету, ну, на якій ти знаходишся. Тут є хлопець, якого немає там, звідки ти. Старий чоловік з бородою, косою та пісочним годинником. Його не можуть вбити вібрації. Хто він такий? Називай його Жнець, сказав Джордж. Старий на ім'я Смерть. Наші люди й тварини живуть, доки хтось, смерть, не зупинить їхній час. Він зупинив цих двох істот? Він зупинить більше? Волтер відкрив рота, щоб відповісти, а потім знову закрив його. Щось у голосі Зан вказувало на те, що на його обличчі, якби воно було розпізнаваним, виникла стурбована гримаса. Як щодо того, щоб відвести мене до цих тварин, які не прокидаються? Це проти правил. Ходімо, відповів Зан. А наступного дня Зан повернулись, кілька з них. Почали переносити книжки та меблі Волтера, а коли закінчили, то й перенесли його. Чоловік опинився у значно більшій кімнаті. Він сидів і чекав. І цього разу, коли в двері постукали, він теж знав, що буде. Саме тому ввічливо піднявся. Зан відчинив двері і відступив вбік. Увійшла жінка. Волтер злегка кивнув. Волтер Фелон. На випадок, якщо Джордж не сказав вам моє ім'я. Джордж намагається бути вічливим, але знає не всі наші звичаї. Жінка здавалась спокійною, і він був цьому радий. Вона сказала: «Мене звуть Грейс Еванс, містер Фелан. У чому справа і чому вони мене сюди привели?» Він оглянув жінку, поки та говорила. Висока, приблизно з нього, і добре складена. На вигляд трохи за тридцять, приблизно стільки, скільки могло б бути Марті. У ній була та сама спокійна впевненість, яка йому завжди подобалась в дружині, хоча це й контрастувало з його власною невимушеною простотою. Насправді він подумав, що жінка досить схожа на його Марту. Здається, я знаю, чому вас привели сюди. Але давайте зробимо крок назад. Ви знаєте, що взагалі трапилось? Ви маєте на увазі про те, що вони всіх вбили? Так, будь ласка, сідайте. Ви знаєте, як вони це зробили? Вона присіла у зручне крісло поруч. Ні, не знаю. Хоча це й не має великого значення, вірно? Взагалі-то ні, але я дещо дізнався з розмов з одним з них. Їх тут небагато, принаймні тут.
Не знаю, скільки їх є там, звідки вони прийшли, і не знаю, де це, але припускаю, що за межами сонячної системи. Ви бачили корабель, на якому вони прилетіли? Так, він завбільшки згору. Ну, майже. Що ж, у ньому є обладнання для випромінювання якогось роду вібрації. Вони називають це так, по-нашому, але здається, що це більш схоже на радіохвилю, аніж на звукову вібрацію. Коротше, це знищує все тваринне життя. Він, тобто корабель, ізольований від вібрації. Я не знаю, чи вбили вони всю планету одразу одним залпом, чи літали колами, випускаючи хвилі. Але факт є факт. Зани вбили всіх миттєво і, сподіваюсь, безболісно. Єдина причина, чому ми та інші двісті з гаком тварин у цьому зоопарку не були вбиті, полягала в тому, що ми знаходились всередині корабля. Нас підібрали в якості зразків. Ви ж зрозуміли, що це навколо зоопарк, вірно? Ну, я це підозрювала. Передні стіни прозорі ззовні. Зан досить розумні, щоб облаштувати внутрішню частину кожної кімнати відповідно до природного середовища істоти. Ці кімнати, як та, у якій ми знаходимось, зроблені з пластику, і у них є машина, яка виготовляє приблизно одну таку кімнату за десять хвилин. Якби на землі був такий апарат і такий процес, не було б нестачі житла. Хоча, здається, і зараз його немає. І я думаю, що людська раса, особливо ви та я, можемо припинити турбуватись про атомні бомби та наступну війну. Зан, безумовно, вирішили багато проблем для нас. Грейс Еванс помітно посміхнулась. Черговий випадок, коли операція пройшла успішно, але пацієнт помер. Жахливий безлад. Ви пам'ятаєте, як вас захопили? Я ні. Я лягла спати і прокинулась в клітці на космічному кораблі. Я теж не пам'ятаю. Але, здається, вони спочатку використали якусь вібрацію низької інтенсивності, щоб усіх вивести з ладу, а потім і зібрали зразки для зоопарку. Після того, як набрали стільки, скільки хотіли, або стільки, скільки було місця на кораблі, увімкнули вібрацію на повну. І от все. Лише вчора вони зрозуміли, що припустились помилки і недооцінили нас. Вони думали, що ми безсмертні, як і вони. Що ми що? Ну, тобто їх можна вбити, але зан не знають, що таке природна смерть. Принаймні не знали до вчорашнього дня. Двоє померли вчора. Двоє тварин.
Змія і качка. Два види зникли безповоротно, і згідно з тим, як зани обчисляють час, то кожному виду залишилось кілька хвилин. Вони ж думали, що мають постійні зразки. Тобто, ви хочете сказати, що зан не усвідомили, якими короткоживучими ми є? Вірно. Одному з них, як він мені сказав, за нашими мірками лише сім тисяч років, і він молодий. Вони самі є бісексуальними, до речі, і розмножуються раз на десять тисяч років або близько того. Коли вони вчора дізнались, наскільки коротка тривалість життя у нас, земних тварин, то були вражені до глибини душі, якщо у них вона є. В будь-якому випадку вони вирішили реорганізувати зоопарк. По двоє, а не по одному. Вони вважають, що ми проіснуємо довше колективно, а не індивідуально. А. Грейс Еванс підвелась, і її обличчя залив легкий рум'янець. Тобто ви думаєте, що вони думають? Вона повернулась до дверей. Вони, скоріш за все, замкнені, але не хвилюйтесь. Можливо, вони на це сподіваються, а от я – ні. Ви навіть можете сказати, що не переспали б зі мною, навіть якби я залишився останнім чоловіком на планеті, хоча в нашій ситуації це було б банально. Але вони збираються тримати нас разом у цій одній маленькій кімнаті. Ну, вона не така вже й маленька, якось проживемо. Я цілком комфортно можу спати в одному з м'яких крісел. І не думайте, що я не згоден з вами. Відкидаючи усі особисті міркування, найменша послуга, яку ми можемо зробити людській расі, це дозволити їй закінчитись нами і не бути увінченою для виставки в зоопарку. Вона сказала «дякую», майже нечутно, і рум'янець покинув щоки жінки. В її очах був гнів, але Волтер розумів, вона гнівається не на нього, і її блискучі очі були схожі на очі Марти. Він посміхнувся і сказав: «Ну, хіба що ви самі схочете?» Вона зірвалась з крісла, і якусь мить Волтер думав, що вона дасть йому ляпаса, але жінка втомлено сіла назад. «Ви чоловік, тож цілком природно, що ви вже подумали про те, ну, ви казали, їх можна вбити», промовила вона із сумом. «Занів? Так, звичайно. Я їх вивчав. Вони, звичайно, не схожі на нас, але, здається, у них приблизно такий же метаболізм і той же тип кровоносної системи, і, ймовірно, той же тип травної системи. Усе ж можливо, що все, що вб'є одного з нас, вб'є і одного з них. Але ви сказали...
А, відмінності є, звичайно. Який би фактор у людині не спричиняв старіння, у них його немає. Або у них є якась залоза, якої немає в людини, щось, що оновлює клітини. Вона забула про свій гнів, нетерпляче нахилилась вперед і промовила. Думаю, що це правда. І, здається, вони не знають, що таке біль. Я підозрював про це. Але що змушує вас так думати? Я натягнула шматок дроту, який знайшла в письмовому столі моєї кімнати, через двері, щоб мій Зан спіткнувся. Отож він спіткнувся, і дріт порізав йому ногу. Кров була червоною? Так, але це, здавалось, його не дратувало. Він не розлютився і навіть не згадав про це. А коли повернувся наступного разу, поріз майже загоївся. Я побачила подряпину. Волтер повільно кивнув. Ну, і вони не можуть розлютитись, тому що беземоційні. Можливо, якщо ми вб'ємо одного, нас навіть не покарають, але це не принесе жодної користі. Вони просто почали б давати нам їжу через люк, та й почались ставити до нас, як люди ставились до тварини в зоопарку. Просто вони б подбали про те, щоб ми більше не нападали на доглядачів. Скільки їх? Здається, близько двохсот у цьому конкретному космічному кораблі, але, безумовно, їх набагато більше. У мене є передчуття, що це лише передовий загін, надісланий, щоб очистити цю планету і зробити її безпечною для Зан. Ну, вони впорались добре. У двері постукали. Волтер вигукнув. Увійдіть! У проході з'явився Зан. Привіт, Джордж. Привіт, Волтер, промовив іншопланетянин. Можливо, це був той самий Зан, можливо, ні. Але привітання завжди було однакове. То що трапилось? Запитав Волтер. Ще одна істота спить і не прокидається. Маленька хутряна істота, що називається Ласка. Волтер знизав плечима. Ну, таке трапляється, Джордж. Смерть, я розповідав тобі. І ще гірше. Зан помер. Сьогодні вранці. Невже? Волтер подивився байдуже на іншопланетянина. Що ж, Джордж, вам доведеться звикати до цього, якщо хочете жити на цій планеті. Зан не відповів. Він ніби завмер. Нарешті Волтер запитав. Що ще?
На рахунок ласки. Ти порадиш те саме? Чоловік знизав плечима. Ймовірно, це не принесе жодної користі, але чому б і ні? Зан пішов. Волтер чув, як кроки затихають зовні, і посміхнувся. Це може спрацювати, Марто. Мар... Мене звуть Грейс, містер Фелан. Що може спрацювати? Мене звуть Волтер, Грейс. І краще звикати звертатись одне до одного на ім'я. Знаєте, ви дуже нагадуєте мені мою дружину. Вона померла кілька років тому. Я співчуваю, але що може спрацювати? Про що ви говорили з Зан? Усе дізнаємось завтра, сказав Волтер, і вона не витягла з нього жодного слова більше. Це був четвертий день перебування іншопланетян на землі, і наступний став останнім. Пополудні прийшов один із занів. Після привітання він завмер у дверному проході, виглядаючи більш дивним, ніж раніше. Можна було пописати його вам, але слів для цього ще не винайшли. Він сказав: «Ми йдемо. Наша рада зібралася і вирішила це. Що, ще один з вас помер? Минулої ночі. Це планета смерті». Волтер кивнув. Ну, ви свою справу зробили. Залишили живими двісті тринадцять істот із багатьох мільярдів. Тож можете не повертатись. Ми можемо щось для вас зробити. Так, можете полетіти швидше. І можете залишити наші двері відчиненими, а інші зачинити. Ми подбаємо про все інше. Щось клацнуло в дверях. Зан пішов. Грейс Еванс стояла, її очі виблискували. Вона запитала: «Що? Як?» «Зачекайте», – промовив Волтер. «Давайте послухаємо, як вони стартують. Я хочу запам'ятати цей звук». Він пролунав за кілька хвилин, і Волтер Феллон, усвідомлюючи, як напружено тримався, розслабився у кріслі. У Едемському саду теж була змія Грейс, і вона принесла нам біду, задумливо сказав він. Але вона спокутувала провину. Я маю на увазі змій, які померли позавчора. Гримучі. Ви хочете сказати, що вона вбила тих двох зан, які померли, але... Волтер кивнув.
Вони тут як діти в лісі. Коли взяли мене подивитись на перших істот, які спали і не прокидались, я побачив, що одна з них гримуча змія, і в мене з'явилась ідея, Грейс. Можливо, я подумав, отруйні істоти – це вид притаманний землі, і зани про них не знають. І крім того, можливо, їхній метаболізм досить схожий на нас, щоб отрута подіяла. В будь-якому випадку мені не було чого втрачати, і обидва, можливо, виявились правильними. А як ви змусили змію? Фелан посміхнувся. Розповів їм, що таке прихильність. Вони не знали. Я зрозумів, що вони зацікавлені в збереженні члена кожного виду, що залишився, щоб вивчити усе і записати, перш ніж той помре. Сказав, що смерть приходить швидше через втрату партнера, і щоб зберегти життя якомога довше, треба гладити і виявляти прихильність і ласку до підопічного. Показав їм це з качкою. На щастя, вона була ручною. Я потримав її біля груди і попестив деякий час, щоб показати. А потім сказав, що це ж саме треба зробити і з іншими, у тому ж числі з гримучою змією. Він підвівся, потягнувся, а потім знову сів, вмостившись. Отож у нас є світ, який потрібно відновити. Доведеться випускати тварин з ковчега, і це потребуватиме деяких роздумів та рішень. Травоїдних диких можна відпустити одразу, домашніх краще залишити і взяти під опіку, вони нам самим знадобляться. А от хижаки, що ж, тут доведеться подумати, але боюсь, що доведеться все ж показати великим пальцем вниз. Він подивився на неї. І ще люди. Треба прийняти рішення щодо нас. Досить важливе. Обличчя жінки знову почервоніло, як і вчора. Вона так само нерухомо сиділа в кріслі. Ні, відповіла вона, а Волтер, здавалось, не почув. Люди все ж гарна раса, навіть якщо все й руйнує. І вона може продовжити існувати. І, можливо, деякий час буде деградувати, аж допоки не переведе подих, але все ж, можливо, нам вдасться зберегти книжки та більшу частину знань у цілісності, принаймні щось важливе. Ми можемо... Він замовк, коли вона підвелась і рушила до дверей. Так само могла вчинити і його Марта у ті часи, коли він залицявся до неї, перш ніж одружитись. Він промовив: «Обміркуйте це і не поспішайте, але повертайтесь». Двері грюкнули.
Він трошки посидів, обмірковуючи усі справи, які потрібно зробити, але не поспішаючи починати, і через деякий час почув її нерішучі кроки назад, і потім посміхнувся куточком рота. От бачите, це зовсім не жахлива історія. Хоча вона починається зі слів «Остання людина на землі сиділа сама в кімнаті, у двері постукали». Кінець оповідання. Фредерік Браун. Стук. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу знайдете всі потрібні посилання. Почуємось!